Насправді нас найбільше люблять ті, які роблять нам найбільше боляче. Якщо коротко, щоб недовго не томити це все, тому що за кожною людиною, яка приходить в наше життя, стоїть Бог, сам Творець. І давайте поглянемо на це з тої сторони, що кожна душа, яка прийшла на землю, вона прийшла сюди не просто так, аби бути так. Вона прийшла, щоб навчитися якогось досвіду для себе і взяти його з собою в інший світ. І як насправді найчастіше ми отримуємо цей досвід? Ні, ми, звісно, його не отримуємо в духовних практиках, в позі йоги, лотоса і так далі. І, можливо, чуть-чуть на якийсь відсоток, але це не зовсім так. І найчастіше ми отримуємо досвід з негативних якихось наших подій, відчуттів і так далі. І, звісно ж, до цього присутні люди, тому що люди – це соціальні створіння, і люди люблять людей, навіть якщо вони говорять, що вони їх не дуже люблять, але всі люди тягнуться до людей. І саме тому людина, до якої ми щось часто відчуваємо, прив'язуємося і так далі, найчастіше робить нам боляче. Чому так само виходить? Тому що ця людина насправді, не ця людина, а Бог через цю людину нам показує те, над чим нам потрібно ще працювати. Показує нам якісь таємні наші сторони, яких ми не бачимо, яких ми не замічаємо. Тому що кожна людина в нашому житті приходить як дзеркало. І як би ви тому не супротивлялися, як би не перечили, але так воно і є, і це є факт. Тому що якщо поглянути на те, що людина робить нам боляче, і ми почнемо, звісно, її звинувачувати, так? Тому що, тому що ця людина ніби винна. Але насправді, якщо глянути в глибину, ми можемо цю людину дуже сильно е, подякувати їй. Тому що через цю людину росте наша душа. І ми зараз не будемо відкривати е, теми стосунків аб'юзу, нарцисизму і всяких викривлень, так? Е, але візьмемо просто людину, яку ми любимо, там неважно, які там стосунки, допустимо, людину, яку ми любимо, і вона нам зробила боляче, неважливо з яких причин, але погляньте насправді на цю глибину і що сталося з вами після цього, як ця людина зробила вам боляче. Якийсь час ви спочатку пострадали, пострадало ваше его, поплакало, і що потім сталося? Ви почали рости. Рости внутрішньо, рости з якихось, в якихось моментах зовнішньо, розвиватися і якісь усвідомлення для себе відкривати, щось змінювати в житті. А що би було, якщо б ця людина показала вам тільки добрі якості вас? Розвивалося б тільки ваше его, так? Але душа не прийшла на землю для того, щоб ви розвивали своє его. Вона прийшла для того, щоб ви накоплювали досвід, який потрібен для вашої душі. І якщо ви будете роздувати лише его і не будете бачити, дивитися внутрішньо в себе, цього не станеться. Тому що через біль, який дає нам відчути інша людина, ми трошки затираємо своє его. Навіть не трошки, а повністю деколи дивимося в глибину Якщо людина в тому випадку не подивиться в глибину, не зверне увагу на себе, а переверне фокус на когось іншого, буде звинувачувати його, що він такий поганий, так, то, то та людина буде знов і знов повертатися по тому ж колу, по тому ж сценарію, щоб нарешті засвоїти цей досвід, заради якого прийшла душа на землю. Тому саме так часто ми попадаємо в ті самі токсичні стосунки, які ми привикли називати. Тому що ми не закріплюємо, ми не усвоюємо урок, для, для який ми повинні пройти. Але рано чи пізно це повинно закінчитися, тому що... Але прийде рано чи пізно той момент, коли вам прийдеться все-таки, его прийдеться здатися і зазирнути всередину свою душу. А це буває інколи дуже боляче. І саме тому люди, які роблять нам боляче, насправді нас найбільше люблять, тому що саме через них, тих людей, приходить Бог, щоб навчити нас відкривати самому ж собі свою глибину, глибину своєї душі, щоб не дивитися на поверхню, щоб зашліфувати своє его, тому що воно дуже сильне і воно думає, що воно всемогутнє. А насправді це все лише, знову ж таки, наші видумки нашої уяви. І чим більше ми фіксуємося на его, на внутрішньому, на, не на вну, не на внутрішньому, а на матеріальному світі. Під матеріальним я маю зараз на увазі все, що знаходиться зовні, так? То тим більше страждає наша душа, тому що вона зовсім не за цим прийшла на землю. І вона не отримує того досвіду, який нам, який найбільше їй так потрібен. Вона прийшла для того, щоб розвиватися, прийшла, щоб досліджувати, щоб відкривати щось нове. І ці знання, цей досвід забрати з собою. Це не для того, щоб, так, щоб зараз в матеріальному світі ми щось досягли, заробили там, не знаю, якісь там статки і досягли якогось рівня вау-піку, рівня Інстаграму, так? <laughs> Але це все, от ці всі зовнішні фактори лише підкріплюють і роздувають его, тому що воно буде з таким самим успіхом тільки рости і рости, при тому душа буде подавлятися. А наша задача в тому світі через его, через його болі, страждання відчути, зазирнути в себе, відчути свою душу, покликання, місію її, прагнення, чого вона прийшла взагалі на ту землю. І тому що рано чи пізно ми всі звідси підемо, і це всім відомо, але для чого тоді все все було? Щоб заробити якісь там п'ять мільйонів і все. Тому подивіться зараз уважніше на людей, які, чи на одну людину, тому що це багато не потрібно, інколи хватає одної людини, щоб тригерила нас на всі сто вісімдесят відсотків. Тому подивіться уважно на людину, яка робить вам боляче, і постарайтеся зазирнути глибше в це все і побачити в цьому себе, а не цю людину, і свою якусь задачу, яку потрібно вам пройти. Тому що ніхто, крім вас, крім вашої душі, не зможе пройти цей урок. І подивіться, що вам намагається донести в цьому випадку душа, Бог, Всесвіт, чи як вам завгодно називати. Обнімаю всіх.